Прекрасний день. І тому нехай Господь дає нам сили, нашим сім'ям, нашим родинам, нашим діточкам пережити будь-які труднощі, якщо вони будуть, але хай їх буде якнайменше. Бо це дійсно життя. Щастя, добра і любові всім вам щиро бажаю. І хочу заспівати пісню, яка стала в 2001 році гімном до приїзду в Україну Папи Римського Іоанна Павла II. Я дуже щасливий, що Господь дав мені ці сили написати цей твір на слова Михайла Белея. І сьогодні ви почуєте у цьому творі голос людини, якої вже немає разом з нами. Але сьогодні він є блаженніший, і весною він стане святим. Слова Папи Іоанна Павла II українською мовою. Нам Україну благослови! Прийшла пора нам, побратими, знов зібратись врешті всім. Не терпить час, ідуть години, чи бути нам, чи ні. І землю рід свій не забули, ми, пізнавши цілий світ, в країні віримо здобудем і велич, і слави світ. Ти Україну благослови, небесний Отче наш благаєм ми, єдину в світі в житті одну, нам Україну збережи святу. Ти Україну благослови, небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Радіймо всі любов'ю, миром, з тисяч літ величний день. Іван Павло святіший з Риму всміхнувсь назустріч йде. Радіє сонце зорі небо, з радістю сіяє все. Країну любимо для тебе, світові щастя шле. Ти Україну благослови, небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Ти Україну благослови, небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу.
А теперішнім вашим завданням є далі трудитися над великою справою єдності такою мірою, щоб могли справдитися слова і бажання нашого Господа Ісуса Христа, щоб було одне стадо під одним пастирем.
Ти Україну благослови, небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Ти Україну благослови, небесний Отче наш, благаєм.
Ми єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Нам Україну збережи святу. Дякуємо ще раз святом! Слава Ісусу Христу! Слава Україні!